Сніжок. Пішли. Всім доброго раночку. тридцять перше грудня у нас нарешті сніг. Ні, ну, то у нас був трошки і раніше. Бачите, яка краса. Всі мої срачі присипало. Нічого не видно. Я така гарна хазяйка, все рівненько. <laughs> Да? Собака змерзла. Зараз підемо до хати. Зараз я поналиваю всім, несу теплу воду поналивати всім. Ось тут у нас є таке місце. Трохи тут прибрали, винесли зайвий інструмент, що тут плитка, залишки були. Хочу тут зробити таку зону з ялинкою, щоб десь було <laughs> чисте місце під ялинку. Колись взагалі тут можна якусь типу зробити столову чи що. Ну, мені подобається цей закуток. Коротше, поки що тут у нас буде ялинка. Прибираємо. Наша групка. О, мої помічнички йдуть. Ви куди?
Нікуди.
Будемо сьогодні прибирати і наряжати ялинку?
Просто да. Так.
Да?
Да. Тільки я буду нарізати, як я хочу. А я буду нарізати, як я хочу.
А в нас є дві ялинки. Хочете, можете наряжати один одну, другий другу.
Давай.
Да?
Тільки я хочу собі велику ялинку. А я хочу собі маленьку. А я собі велику. Е, так така трохи не поміститься. Що, хоч середню чи велику? Середню. Е. Мам, хочу середню ялинку.
Середню?
Так.
Середня це яка? Якого зросту вона має бути?
Отака.
Манюсінька така?
Ну, отака, в принципі.
А якщо отака буде?
Це така?
Угу.
Отака пойде.
Піде?
Так. А у мене буде маленька, яка і вчора у нас була, коли було свято Святого Миколая. Мам, так у мене мені все.
Давай, що? Куди?
Сюди.
Де вогонь принесе?
Тоді я
Чаша ти бачиш.
усе.
Що?
Мама, а де у нас ще буде тут віконце?
М.
Просто тут немає. Тобто, ну, і тут собі Миколай подивитися. Ой, Нашу ялинку.
Оце саме класно.
Просто ми колись там робили, де там сиді кімната Кірюшина, а зараз отут уже.
Ділюся, що там з ремонтом з нашим. Поки що все зупинилося. Ось показую, трохи накидали дорожок, щоб не так все цемент цей здирався. Та й щоб ходити зручніше було. Зараз включу світло. Тут світло є. <laughs> Так що тут у нас такі із старих ковриків дорожок такий куточок. Наша грубка трошки відмила, її палимо. Це ми зробили куточок новорічний для подаруночків, бо подаруночків чекають багато. От. Штора на трубі. Ну, от. Тут ще нічого, тільки лампочка. Тут люстру стару причепили. Двері так і стоять. Двері я купила, і на цьому все. У нас новий трабл. Наш працівник пропав. Собака гуляє. Речі, інструмент ось лежить. Тобто він як був останній раз, там на початку грудня, ще до того, як дідусь приїхав. Ми захворіли, він написав, що захворів, ми трошки відклали. От як він, ну тут його робоча зона, скажімо так, він тут собі свої інструменти в своєму робочому порядку порозкладав. От. Коротше, не знаю. Телефон поза зоною, на дзвін... ну, понятно, що один раз гудок пішов, але він не відповів, в мережі він не з'являється. Ну, що я можу сказати? Може бути все, що завгодно. Може, мобілізували людину, а може, щось просто інше. Ну, не знаю, я йому ще грошей винна. Мені здається, що людина, якій <clears throat> винні гроші, просто так все не кине, і інструмент там в нього є. Ну, є дорогі штуки такі, я ну, розумію трохи, що там воно, що по чому. Не знаю, а де його шукати, якщо в мене тільки телефон, де він живе, я не знаю.
Ну, я ще трошки почекаю, там будемо щось думати. Можливо, там, де мені його порекомендували, можливо, там знають. Ну, знаєте, як я там прізвище, ім'я по батькові не питала, сказали, такі-то, такі-то займається ремонтами, та й, та й займається. Прийшли по руках, погодився, то почали робити. А так, по самому ремонту ще багато у нас що лишилось. Ванну, ну, користуємось, добре, що вода є. Отут недороблено. Тут мався цей вихід переробляти, плитку збили. Тут є плитка, яку він чомусь поклав з тріщиною і сказав, що я потім виколупаю, перекладу, і так воно і лишилося. От. Раковина ще в нас не встановлена, не підключена. Тут треба випилювати. Ящичок не закривається там. Якщо, якщо видно, там кран стоїть. Треба підпилювати. О. Коротше, недороблених речей багато. Двері я придбала, замість дверей у нас поки що штора. Все. Ну і щоб наші мусор за ногами не носився по кімнатах, то ми так старих дорожок сюди наклали. Поки що так. Не знаю, чекаю, поки поїде дід. З дідом я вже не хочу розводити ці всі цементи, срачі. А, ну тут же ж усе ще недороблено, тут сітка набита, як двері поставили тоді. І кладку тут зробили, щоб звузити прохід. То це ще треба зашпаклювати гарно його. Не знаю, я чекаю, щоб дід, дід уже як поїде додому. Я тоді буду розводити, напевно, сама раствор і сама ставати потихеньку щось робити. Бо у нас знайти, у нас уже, ну, я не знаю в селі, вже тут, ну, взагалі нікого не лишилося, хіба що якісь алкоголіки, ну, вони мені тут не треба. Двері сама я точно не виставлю. Це, може, сусід, якщо погодиться. Ну, він вміє, він собі ставив двері. От. А всякі оці шпакльовки. Ну, буду я вже стіну якось там наростити треба, хоч до рівня, до якогось. Будемо бачити. Так що ремонт буде. З Нового року я, я ж чекаю, щоб відсвяткувати не в срачі, а більш-менш в якійсь чистоті. Так що поки що готуємось. Дітки собі поприкрашали. От. А з робітником, ну, теж почекаю. Я, ну, мені здається дуже дивним, щоб людина не звернулася, ну, мало ли що там би сталося, що дуже дивно інструмент не забрати і не забрати, ну, за гроші, не спитати навіть.
Почекаю ще. Після Нового року там будемо його шукати якось. Хоч людині, не знаю, якщо навіть людину мобілізували, закинути, хай хтось приїде, забере той інструмент. Та гроші теж ж. Ладно, розберемося. Поки що хтось прийшов, щось собака гавкає, зараз піду гляну. Не пускають. Ти не на той ход прийшла. Не там двері. <laughs> Тікай. Пішли. Пішли побачимо яйця в курей. Ідемо на салат позбираємо яйця. Пішли. Пішли. Ідемо. Нам трохи яєць на олів'є не вистачає. Давай, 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 давай. Приєднуйтесь, приєднуйтесь, давайте. На олів'є вже є. Ми ще готуємось. Святковий стіл готуємо, он збираю яйця. Ніяк не назбираю на салат. І ще хочу зробити таке смачне блюдо, називається засипана капуста. Я раніше таке ніколи не, навіть не знала, що таке є. На Хмельниччині таке готують. Це мені колись так показали. От, а поки що готуємось. Хочу всіх привітати з наступаючим дві тисячі двадцять шостим роком, побажати всім мирного неба, здійснення наших всіх мрій, побажань, сподівань. Хто чекає, щоб всі дочекалися своїх братів, синів, чоловіків. Все буде Україна. З Новим роком! Дуже смачно і ні на що не схоже. От просто спробуйте.